І нехай ранок буде добрий. Сьогодні 16 травня 2024 рік. Сижу собі на сонечку, сподіваюся, ви мене бачите. Я людина Олена Щербань. Хочу сказати вам кілька слів про нашу нову ідею. Я дякую пані Людмилі Будко за те, що вона придумала, що нам потрібна наша книга рекордів. Ми з нею поговорили кілька хвилин і подумали, що в нас має бути власна книга рекордів, книга рекордів клубу борщотворців і тістотворців. Ми вже неодноразово нашою дружною сім'єю, командою встановили неймовірну кількість рекордів. Просто подумайте, зварити 50 різновидів борщів, та навіть 40, та навіть 36. А ми вже цьогоріч їх зварили 100 різновидів борщів. Збирати 10 років підряд, незважаючи ні на які зовнішні чинники і впливи, 10 років підряд фестиваль «Борщик у глиняному горщику». Традиційно щодругу суботу серпня. Це не рекорд? <laughs> Це рекорд. Тепер спекти короваїв. У нас їх уже 10-й рік поспіль, цьогоріч 26 жовтня, це вже буде 10-й, це Коровай Фест п'ятий, але оскільки Коровай Фест бере участь у Борщфесті, це вже 10 разів коровайниці випікають понад 30 різновидів коровайного хліба, шишок, верчів, дивнів, всього на світі. Це фантастичний рекорд. Збиратися щороку на Коровай Фест і на Борщик Фест – це фантастичний рекорд. Співати весільних пісень, реконструювати весільний обряд, вигарцювати цілісінький день, ось хоч би і за Оксанку Савченко, цілісінький день з вечора, та вона направду починає ще з п'ятниці, визбирує інформацію про вас, дорогі учасники, учасниці, майстри, майстрині. Потім вас виводить на сцену, потім організовує дегустацію. Це рекорд. А скільки в нас любові і тепла ллється з нас, і потім воно цілими роками, отак вже, знаєте, від Коровай-фесту до Борщфесту усе триває. Я вважаю, що це рекорди. Керівницею проєкту структурного підрозділу Української гастрономічної академії і клубу я призначаю керівницею книги рекордів клубу борщотворців і тістотворців Людмилу Будко. У неї є помічниця, вона вже є, дійсна помічниця, класна помічниця. Пані Людмила, пощастило нам, пані Оля Тимошенко. Це ваша заступниця. Набирайте собі команду, фіксуємо рекорд уже ось на першому Коровай-фесті. Три виставки, три виставки коровайного мистецтва одночасно. Кількість різновидів обрядового печива, кількість коровайниць одночасно. Це рекорди. І для того, щоб нам їх фіксувати, повірте, нам не потрібні зовнішні якісь <laughs> хтось зі сторони. Ми самі здатні створити рекорд, а тим паче його зафіксувати. І нехай день для добрих людей буде добрим.